І десятий пункт політики героїв, який пропоную до обговорення при створенні української доктрини, це культура героїв, меморіалізація війни та досвіду нашої перемоги, створення пантеону героїв та національного військового, військового кладовища, створення національного музею російсько-української війни та системи локальних музеїв, які вшановують пам'ять про війну та збережуть досвід перемоги для наступних поколінь українського народу.
Попередній план, попередній план, так, перша секція поховання, тому що ми розуміємо, що дев'яносто гектарів ми за рік не зробимо.
В жовтні-листопаді.
Перша секція для поховання ми плануємо відкрити жовтень-листопад дві тисячі двадцять третього року.
Загалом питання зараз, ну, критичне, тому що так, в місті Києві визначені місця для поховання на військовому кладовищі, на лісовому кладовищі, але ну, це, звичайно, не меморіальні об'єкти. Якщо говорити про військове, то воно фактично вже місця там для поховання вже немає, і лісове також, тому для Києва та взагалі для Київського регіону це питання надзвичайно важливе, тому однозначно ми з свого боку все, що необхідно, будемо робити, сприяти для того, щоб терміни були якомога коротшими.
Дякую. І пан Володимир. Угу.
Доброго дня. Український інститут національної пам'яті загалом підтримує цю, цю ідею, тому що справді на сьогодні питання надання належної шани тим, хто загинув, захищаючи нашу свободу, є, ну, виключним і невідкладним.
Ми не маємо зволікати, ми розуміємо вимоги родин і розуміємо дійсно потребу. Тому, якщо ми вчасно спрацюємо і визначимося з місцем, цього року кошти, які передбачені бюджетом України, вистачить. Ми як уряд, Міністерство культури і інформаційної політики, Інститут національної пам'яті, Мінветеранів, ми проробили всю бюрократію і проробили всі ті ризики, які нам в доступності в нашій компетенції є. І зараз це викладаємо на обговорення. Да. Тому нам, нас, для нас дуже важлива думка саме родин з цього приводу.
Хотів би додати, якби ви бачили попередні варіанти, які обговорилися, і складнощі, які там були. Да, ну, тут нема. Це дорога чиста, і ваш фідбек з точки зору того, чи підходить це місце, і е, дозволить нам впродовж тижня-двох прийняти остаточне рішення. Якщо ми рухаємось, то рухатися будемо швидко.
Ми чекаємо на перемогу. Але шлях ще довгий до перемоги. І наші воїни, на жаль, гинуть. Тому листопад – це дуже довго. Я прошу всі профільні організації, владні структури долучитись до обговорення більш стислих термінів, щоб перші поховання могли бути вже влітку. Я дуже прошу знайти шляхи для більш швидкого вирішення перших поховань. На жаль, нам не було запропоновано київською земельними ресурсами міста Києва, не були запропоновані інші земельні ділянки. Те, що пропонувалось за межами Києва, ми, в принципі, не розглядали. У нас спільнота досить велика, ми спілкуємось з багатьма родинами загиблих захисників України. І бажано, щоб це було в межах Києва. Півроку ми потратили на обговорення Лисої гори, але так і не здійснилось. Хочеться, щоб зараз цей процес обговорення не затягнувся на теж такий великий термін. Це дуже багато в умовах військового.
Зараз, а зараз це місце нормально?
Ми приймаємо це місце, якщо ці поховання будуть вже зараз, якнайшвидше.
А, прошу, прошу мікрофон, тому що...
Уряд наразі і зацікавлений, що пан Олександр і запитує. Це обговорення можна завершити буквально сьогодні, почати рухатися далі. Але ми готові до обговорення, а тепер нам потрібен фідбек від саме родин. Тому що якщо ви це приймаєте, ми буквально з завтрашнього дня починаємо працювати і напрацьовувати всю решту бюрократії. І ми вам запевняємо, що з бюрократії ми не будемо зволікати, і ми зробимо все в ті терміни, які передбачені. І якщо зможемо раніше, зможемо раніше, але е, наразі це питання, яке є ключове, це місце. От те, що ми сьогодні обговорили.
Ми родина загиблих захисників України.
Я батько двох загиблих синів, один з яких загинув в Маріуполі.
Я мама загиблого воїна. Я з Маріуполя.
Мій син загинув, загинув при захисті батьківщини. Родина чекає на національне військове кладовище в місті Києві.
Мій син загинув при захисті Маріуполя.
Мій син загинув, захищаючи батьківщину в місті Маріуполі минулого року. Він досі не похований.
Ми надсилаємо листи в Офіс Президента, Міністерство ветеранів, Прем'єр-міністру України з вимогою Негайної відповіді на наше запитання, коли почнеться розбудова національного військового кладовища в місті Києві. Наші сини загинули, а ви, слуги народу, виконайте нашу вимогу.
Шановного пана президента, звернути на нас увагу, зрозуміти, що національне військове кладовище нам потрібно не через п'ять років, не через рік, а вже зараз. Воно потрібно нам було ще в минулому році, бо, бо герої почали гинути з чотирнадцятого року і дуже багато стало гинути під час повномасштабного вторгнення. Я хочу закликати президента підписати законопроект дев'яносто два сорок, який значно скоротить всі процедури, і е, будівництво кладовища почнеться вже в цьому році, і в цьому році ми зможемо зробити перші поховання. А герої продовжують гинути, і вони мають право бути гідно вшановані державою. Вони не мають бути розпорошені по всіх кладовищах Києва. Вони мають право на те, щоб їм вклонялись перші, голо-, го-, перші голови держави, всіх іноземних держав, щоб їм вклонялись, щоб їх вшановував президент. Чи прийде президент або якась іноземна делегація по кладовища Києва, щоб їм вклонитись, нашим героям? Думаю, що ні. Тому ми закликаємо до якнайшвидшого будівництва національного військового кладовища. На яких героїв розраховано військове кладовище, якщо воно буде збудоване через два роки, через три роки, через п'ять років? Для кого воно буде?